Шанс на повноцінне життя. 11 захисників з Хмельниччини безкоштовно отримали сучасні протези від данської компанії. З такою благодійною ініціативою до міста завітали представники Центру протезування та реабілітації «Ю плюс Систем».
На даний момент ми встановили вже більше тисячі спортивних протезів. От, і так само їздимо в регіони, да, щоб хлопці могли отримувати подібну можливість не тільки в Києві, а й по всій Україні. Основним моментом, як ми обираємо регіон, це є кількість заявок, які подають хлопці. І, наприклад, коли збирається достатня кількість заявок в даному регіоні, ми збираємо нашу таку мобільну спортивну групу і виїжджаємо вже саме на локацію в регіон, де хлопці потребують протезування.
Щоправда, не усім бійцям з ампутованими кінцівками підходять такі спортивні стопи. Фахівці кажуть, одним із головних критеріїв для встановлення є те, що людина уже навчилася щонайменше впевнено ходити на звичайних протезах.
Наші протези данського виробника Levitate. На сьогодні от на заході представлено саме два варіанти. Перший – це силовий. Він дає можливість як займатися саме силовими видами спорту, кожен день його використовувати, і в тому числі в нього є величезна перевага, він себе добре поводить під час служби, коли хлопці повертаються на протезах на війну.
Серед тих, хто нині отримав нову стопу, Володимир Крисько, чоловік родом з Полонного Хмельницької області. На захист держави добровільно пішов ще 24 лютого 22-го, а далі на Херсонському напрямку працював зв'язківцем.
Поранення отримав я на день визволення Херсону. Я їхав на автомобілі на звичайному і наїхав на протитанкову міну. Забирав хлопців з передка.
Після цього ампутація лівої кінцівки, важка реабілітація та пристосування до нового життя.
У мене висока ампутація, мається на увазі до коліна, але вона висока. От кістки в мене лишилося, бачите, десь сантиметрів 8-10. Мої товариші мені зателефонували, що є така можливість поставити більш кращу стопу. Це не спортивна стопа, це така більш силова стопа, щоб можна було, там, допустим, піти по якійсь місцевості, де важко доступні.
Після встановлення нової стопи, зізнається Володимир, різниця відчутна одразу.
Універсальна, вона і спортивна, і повсякденна ця стопа.
Да, воно це. О. Ні, набагато краще. Ви що?
Да?
Да, вона як нога.
Вона амортизує дуже добре.
За словами фахівців, усі стопи вони обирали конкретно під потреби та фізичний стан кожного військового.
Ми спілкувалися з хлопцями, дивилися разом, протезисти підбирали для них відповідно всі категорії стоп і так далі. Дивилися на як вони ходять, який стан пацієнтів.
Ну а після індивідуального налаштування та корекції протезів учасникам влаштували функціональне тренування, мовляв, аби вони краще випробували поставлені механізми та дещо звикли з ними функціонувати. Ба більше, військові мали змогу також прогулятися верхи на конях та пройти заняття іпотерапії. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.